Всім привіт! Сьогодні шию дуже теплий светр для таких змерзлюків, як я. Хоча зима вже завершується, але деталі розкроєні у мене лежать вже тижнів зо два, якщо не більше, тому мушу пошити в цьому сезоні. Матеріал для пошиву у мене трикотаж Арктика, такої середньої він щільності, я б навіть сказала, тонкий. Тому шити я буду вдвоє, всі деталі в мене будуть подвійні. Цього трикотажу у мене було в наявності три метри при ширині метр шістдесят і залишилося ось два таких невеличких відрізки, цей зі згином і ще один ось невеликий. І зараз я швиденько пройдуся по деталях і буду вказувати їхні розміри. Це так, щоб орієнтуватися, на який розмір в мене пішло майже три метри трикотажу. Я вже сказала, що деталі будуть подвійні. Заодно вдасться при такому пошиві сховати всі шви. Ось так виглядає ескіз. Викрійку я використовувала звичайну футболки прямого крою, подовжила основні деталі і подовжила деталі рукавів на необхідну довжину. Я називаю це светр, хоча він подовжений. Довжина його буде сягати приблизно до коліна, тобто це буде як і плаття. Всі зрізи, горловина, нижній край рукава і нижній край основних деталей закриваю манжетами. І конкретно по деталях. Деталь переда дві штуки. Довжина від верхньої крайньої точки плеча до низу вісімдесят сантиметрів. Ширина одна друга на рівні пройми і так само внизу двадцять дев'ять сантиметрів. Всі розміри вказую вже з припусками. Деталі спинки так само дві штуки. Висота від верхньої крайньої точки плеча до низу вісімдесят сантиметрів і ширина так само двадцять дев'ять одної другої ширини. Рукава всього чотири штуки, два і два. Висота сорок п'ять сантиметрів, ширина по верхньому краю п'ятдесят і по нижньому двадцять шість. Манжети для основних деталей дві штуки. Висота п'ятдесят два сантиметри, ширина сорок шість сантиметрів. Деталь для горловини комір одна штука. Висота тридцять шість сантиметрів, ширина сорок шість сантиметрів. В принципі, спочатку я його задумувала як високий комір, ще й з підворотом. Але зараз я вже сумніваюсь наприкінці зими, чи це потрібно. Можливо, я розріжу його навпіл і буде в мене тільки комір стійка. Ось приблизно ось такої висоти.
І дві деталі манжети для обробки нижнього краю рукавів. Ширина двадцять, висота сімнадцять. Все, всі деталі є. Шитися, я думаю, буде все швидко і просто, оскільки машинка буде задіяна лише одна, оверлок. Зборка. Тут все просто. З'єдную плечові шви, вшиваю рукава і єдиною суцільною строчкою з'єдную боковий шов з переходом в шов рукава. Таких в мене дві окремих частини. Одна, друга. І в одній з них я залишаю в боковому шві невеликий отвір. З'єдную дві деталі манжета для нижнього краю. Є. Два манжета для рукавів. І деталь коміра. Я все-таки зменшила висоту в два рази, в мене залишилось вісімнадцять сантиметрів висоти. І трошечки я зменшила ширину. Там в мене було сорок шість спочатку, зараз я залишила сорок сорок один. Ось такий буде комірець стійка. Для рівномірного вшивання коміра на лінії горловини роблю чотири надсічки всього. Одна. Зазвичай я її роблю трохи далі від плечового шва на деталь спинки. Ну, нічого нового, все як завжди. З протилежного боку дві надсічки складаємо і робимо ще по одній. Між ними одна і з цього боку друга. На іншій ось такій зшитій частині надсічки на лінії горловини робимо в дзеркальному відображенні. Тобто, якщо на попередній я робила першу надсічку за лівим плечем на горловині спинки, то на цій я вже роблю за правим плечем. І так само вдвоє надсічка, їх складаємо і визначаємо між ними серединки. Деталь коміра складаю вдвоє, надсічка, надсічка, надсічку співставляю зі швом І ще раз звідси, звідси і протилежна сторона. Всього чотири точки на комірі, враховуючи шов. Манжети рукавів так само роблю надсічку лише раз. Буде дві опорних точки шов і серединка. На нижньому манжеті також визначаю серединку між швами. Ось вона в мене є. Одна і з протилежного боку. Комір. Співставляю точки шов і надсічка на спинки близько плечового шва, протилежні і серединки між ними. Манжети рукавів, шов до шва і серединки манжета і рукава. Нижній манжет, бокові шви і точки серединок, деталі і манжета. Манжети і комір сколола в контрольних точках. Ця частина в мене зараз вивернута на лицьову сторону. Беру іншу основну частину і накладаю лицьовою стороною на лицьову. Спинка на спинку, перед на перед. І так само під'єдную контрольні точки. Ось перша за плечовим швом, протилежна їй і точки серединки. Одна і протилежна. Спочатку вшиваю лише комір. Тепер цю конструкцію вивертаю на лицьову сторону. Одну частину закладаю в іншу, основну частину в основну і, відповідно, рукава в рукава. Все вирівнюємо гарненько. І тепер нижній манжет і манжети рукавів буду підшивати через отвір в боковому шві. І я думаю, що не буде зайвим, якщо всю цю конструкцію злегка закріпити зсередини.
Наприклад, ось тут крайня точка плечового шва, вершина оката рукава, і на рівні пройми. Теж з середини припуски можна закріпити кількома стібками на машині або ж вручну. Я вже закріпила на машині з обох боків ось це плечовий шов і боковий шов на рівні пройми. Дві частинки. Добираюся в один рукав, складаємо лицьовою до лицьової, під'єдную так само контрольні точки, шов рукава і манжета, і точка середини між швами. Закриваю оверлоком по колу. Коли з'єднуємо кілька шарів, слідкуємо за тим, щоб жоден з них не вислизнув під лапкою, щоб все попало в шов. Рукава теж закрила вже манжетами і залишається манжет по нижньому краю. Так само через отвір в боковому шві підхоплюю деталь з манжетом і іншу частину лицьовою стороною до лицьової. Деталь манжета залишається між основними деталями. І співставляю всі контрольні точки. Точки середини деталей, протилежний боковий шов і ще одна серединка. З'єдную по колу всі деталі, так само, як і рукава. Підшила вже і нижній манжет. Шов трохи такий жорстковатий, оскільки все-таки чотири деталі, чотири шари підшивається. Потім злегка відпрасую. Вивертаю на лицеву сторону. Залишений отвір в боковому шві зашиваю вручну. Отвір зашила. Ось таке тепле чудо в мене вийшло. Один бік, нижня частина. Вивертаю на інший. Це спинка. Всі шви, всі припуски сховані всередину, як з одного боку, так і з іншого.
Одна частина за іншою не тягнеться, оскільки я зафіксувала ось тут в цих точках припуски. І зараз я розумію, що ось такий спосіб пошиву непогано підійшов би для двосторонньої речі. Якщо взяти трикотаж однієї якості, в різних кольорах чи просто відтінках, одна сторона була б в однотоні, а інша контрастна. Основні деталі одного кольору, а манжети вже відповідно іншого. Ось така робота в мене була сьогодні. Светр з подвійними деталями. Робота завершена. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.